В середині січня Сполучені Штати та союзники завдали більше шістдесяти ударів по об'єктах хуситів у Ємені. І хоча ці удари ракетами «Томагавк» та високоточними авіаційними бомбами називали вибірковими, серед уражених цілей були пункти З Р К, штаби, склади із боєприпасами і командні центри. Такою була відповідь цивілізованого світу на те, що хусити атакують цивільні і торговельні судна у Червоному морі. США, Канада, Британія, Німеччина, Франція, Бахрейн, Австралія, Нова Зеландія, Данія, Нідерланди і Південна Корея вирішили протидіяти свавіллю хуситів не лише у Червоному морі, а й, схоже, загалом прибрати їх із дороги і стерти таке поняття, як хусити, із обличчя землі. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест – рубрика, де я мав би оглядати найдивніші новини світу, поки у мене не закінчиться пиво. Але сьогодні у нас спецвипуск. Я коротко постараюся пояснити вам, що відбувається між західними країнами з одного боку і Єменом з іншого. А точніше, ми поговоримо про хуситів. Хто вони взагалі такі і як з'явилися у Ємені? Чого вони хочуть і чому називають себе помічниками Аллаха? Для чого хусити обстрілюють торговельні та цивільні кораблі? Хто їм допомагає і де вони беруть зброю? І як світова спільнота намагається із ними боротися? Перед переглядом цього відео переконайтеся, що ви підписалися на канал, поставили дзвіночок, залишили коментар і взяли щось перекусити. Бо ж ваша активність напряму впливає як на розвиток цієї рубрики, так і на канал зокрема. Перед тим, як ми перейдемо до хуситів, у мене є до вас прохання. Зараз на каналі триває збір на вісімдесят чотири тисячі гривень на генератори для аеророзвідки. Я дуже прошу вас долучитися до цього збору. А серед усіх донаторів я розіграю ось такий календар. Це цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік від благодійного фонду «Коло». Кожен календар унікальний і має цілі наших ворогів. Ви можете використовувати їх для стрільби, для гри в дартс або ж просто у якості календаря. Я відправлю вам ось цей. Він називається «Морські гади» із логотипом Кракена. А якщо захочете інакший, то в описі до відео я залишу сайт, де це можна придбати. Тому пам'ятайте, цей я розіграю за рандомний донат. Посилання на банку знайдете в описі до відео. Наперед дякую, а тепер до історії. Що ж, почнемо із того, хто взагалі такі хусити. Якщо пояснювати максимально просто, це зайди-шиїти або зайдії. Шиїти у мусульманському світі складають меншість, а от зайдії складають меншість серед шиїтів. Тобто загалом по світу їх не так уже й багато. Зайдії отримали свою назву від Зайда бін Алі, двоюрідного брата і зятя Мухаммеда, якого поважають усі шиїти. Свого часу цей Зайд бін Алі очолив повстання проти імперії Омеядів. Це було у сімсот сороковому році. А Омеяди – це була перша династична імперія в історії ісламу. Правила вона із Дамаска. Зайд бін Алі у тих повстаннях загинув. Як кажуть у книжках, загинув героїчною смертю. Оскільки усе своє життя він присвятив боротьбі із владою, з корупцією і так далі, то і хусити роблять те ж саме. У сьогоднішній час вони зробили боротьбу із корупціонерами і корупцією як явищем фактично центром своєї політичної програми. І уже століттями хусити намагаються правити свою політику у Ємені, де вони в основному і базуються. У дев'ятому столітті послідовники Зайда оселилися у скелястих горах північного Ємену. Упродовж наступної тисячі років зайдити боролися за контроль над Єменом із різним ступенем успіху. Вони воювали як проти османів, так і проти ваххабітів у вісімнадцятому і дев'ятнадцятому століттях. Коли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Османська імперія розвалилася, владу у північному Ємені отримали хусити. Тоді вони заснували Мутавакілітське царство. Їхній правитель або імам одночасно був і духовним лідером, і світським правителем. Але сусідам нове королівство було ні до чого. Тому між хуситами і сусідами війни відбувалися на регулярній основі. Наприклад, у тридцятих воювали проти Саудівської Аравії і програли ті битви, втративши території. Згодом чергове протистояння на початку шістдесятих років. Це військовий переворот у королівстві, яке підтримали єгиптяни. Короля мутавакілітів скинули, встановивши арабський націоналістичний уряд зі столицею у Сані. А потім, за підтримки ес ер ес ер, Єгипет ввів туди десятки тисяч свого війська, щоби і підтримати переворот, і вигнати залишки хуситів, змусивши їх втекти у скелясті гори, тобто туди, звідки і починалася їхня історія. Вони не могли повернутися до правління країною, бо Ізраїль та Саудівська Аравія тягалися між собою у питаннях регіонального суперництва. І лише коли у шістдесят сьомому році закінчилася шестиденна війна, Ємен і для Ізраїля, і для Саудівської Аравії перестав бути об'єктом інтересу. І наприкінці сімдесятих років з'являється чоловік на ім'я Алі Абдулла Салех. Він був генералом, який прийшов до влади у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році після низки державних переворотів. Правив він так-сяк аж тридцять три роки поспіль. Наприклад, за його правління вдалося об'єднати Північний і Південний Ємен. У дев'яностих роках під час війни в Кувейті Салех підтримав Ірак. Пережив громадянську війну дев'яносто четвертого року, мав складні відносини як із саудитами, так і з американцями. Щодо останніх, то він і недолюблював США, але й частково допомагав їм боротися проти Аль-Каїди. Була у цього Салеха одна неприємна особливість – корупція. А вона призвела до того, що проти його здирництва народ почав збройну боротьбу. Так з'явився чоловік на ім'я Хусейн Аль-Хуті. А люди, які його підтримували, почали називати себе хуситами. І от із цього моменту починається історія про тих хуситів, яких ми знаємо сьогодні. Їхня боротьба проти диктатора Салеха почалася із того, що вони критикували Саудівську Аравію та США за підтримку тирана. Бо ж він за допомогою цих країн постійно крав гроші у простих людей. І поки усе населення бідніло, його родина і друзі невпинно збагачувалися. Найбільша радикалізація хуситів почалася у дві тисячі третьому році, коли США вторглися до Іраку. Це був переламний момент. Після того вторгнення у хуситів з'явилося гасло Бог великий, смерть США, смерть Ізраїлю, прокляття євреям і перемога ісламу. Вони також почали офіційно називати себе Ансар Аллах, що означає помічники Аллаха. Такий собі неочікуваний наслідок іракських пригод Джорджа Буша. У їхньому гаслі, зрештою, виражений їхній ідеологічний курс. І самі хусити вважають себе частиною очолюваної Іраном осі опору. Вони називають свою політику пропалестинською, як і більшість арабських країн. Та на відміну від інших, їхня пропалестинська позиція дуже радикалізована, що привертає увагу населення і робить її популярною серед зубожілих людей. Чому так? Про це ми поговоримо трохи згодом. Іран теж розглядає хуситів як частину своєї антиамериканської та антиізраїльської політики. Тобто вони такий самий інструмент, як Хезболла, сирійський режим, іракські шиїтські повстанці чи радикальні палестинці, Хамас і так далі. Але у всій цій вирві терористичних угрупувань лише хусити не так тісно пов'язані з Іраном. Щонайменше тому, що вони незалежні. Ці бойовики безпосередньо не підпорядковуються іранському командуванню і не входять у тегеранську систему управління. Часто вони скоюють злочини і напади, які підтримуються з боку Ірану, але нападати чи ні, це вони вирішують самі. Ліванська Хезболла, яка успішно вигнала ізраїльську армію зі своєї країни, стала прикладом для наслідування і наставником для хуситів. Вони перебрали у них досвід. Іран же став другорядним джерелом підтримки, особливо тому, що і хусити, і іранці мають спільного ворога – Саудівську Аравію. Чому ж вони так не люблять саудитів? На початку нульових Алі Абдулла Салех, той, що правив тридцять три роки, розпочав серію кампаній, щоби знищити хуситів. Саудівська Аравія йому у цьому допомагала. По-перше, вони вбили Хусейна Аль-Хуті, лідера цього руху. По-друге, авіація вдалася до килимових бомбардувань. Думаю, тут не треба пояснювати, якого ефекту таким чином добилися саудити і тодішня влада. Замість того, щоб покласти край, вони ще більше радикалізували населення. А коли вбили Хусейна Аль-Хуті, то шляху назад уже взагалі не було. Хусити не просто вистояли, вони перемагали єменську армію і дали нормального тягла саудитам. Для королівської родини Саудівської Аравії це було особливо принизливо. Бо ж вони закупили в американців техніки та озброєння на мільярди доларів, щоби протистояти хуситам. І усі подальші спроби вибити хуситів із позицій і змусити їх втекти у гори були провальними, бо кожен їхній наступ призводив до того, що бойовики трофеїли техніку і з кожним разом ставали тільки сильнішими. У дві тисячі одинадцятому році у Ємен прийшла арабська весна. Рух хуситів став частиною широкого національного повстання проти Салеха. Права хуситів почали утискати, що спровокувало ще більший рух опору. Оскільки хусити контролювали північ Ємена, вони правили там так, як вважали за потрібне. А враховуючи, що керівництво країни тільки те й робило, що утискало їхні права, Бойовики почали зближення з Іраном. Наприклад, відкрили пряме цивільне авіасполучення із Тегераном. Іранська влада пообіцяла дешеву нафту для Ємена, а в результаті такої співпраці в руках хуситів опинився ще й порт Ходейда, головний порт країни і найбільший в Індійському океані. А це відкривало їм шлях до контролю за усім, що заходить у цей порт. Зброя, їжа, гроші, наркотики. Тож вони пішли ще далі і вирішили воювати до останнього. Для адміністрації тодішнього президента Обами це було нічним жахіттям. П'яні від успіху хусити збиралися захопити країну, а це не вкладалося в голові, враховуючи, що і розвідка США мала зв'язки із хуситами у питаннях протидії Аль-Каїді. Зв'язки, може, вони і мали, але ж не допомагали їм, коли Саудівська Аравія, Єгипет та інші країни закидували бомбами і по десять-п'ятнадцять разів скидали режими. Але менше з тим. У дві тисячі п'ятнадцятому році очолити боротьбу проти хуситів вирішив наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммад бін Салман. До його коаліції доєдналися Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн і ще кілька союзників. Оман і Пакистан тоді відмовилися брати у цьому участь. Адміністрація Обами, обираючи між саудитами і хуситами, очевидно обрала перший варіант. Тим паче, що Саудівська Аравія активно закуповувала у США зброю. Тому королівські повітряні сили, оснащені ракетами, бомбами та літаками британського і американського виробництва, просто засипали хуситів тоннами бомб. Тим не менш, хусити, які захопили єменську столицю Сану у дві тисячі чотирнадцятому році, змогли отримати контроль над ще більшими територіями вже до дві тисячі шістнадцятого. І хоча арабські країни та західні союзники неодноразово стверджували, що Іран та Хезболла надавали хуситам підтримку, офіційні особи Ірану та Хезболли такі твердження заперечували. У результаті цього багаторічного протистояння влада Ємену, яка спирається на підтримку Саудівської Аравії, контролює південь країни, а хусити – північ, і їх у цьому підтримує Іран. Тож ситуація в Ємені або громадянська війна ведеться насправді чужими руками. Таким чином, саудити гібридно воюють проти іранців і навпаки. Хусити – це фактично інструмент боротьби в руках більших і потужніших країн. От тільки у цього інструмента є танки, авіація, ракети великої дальності, морські дрони, З Р К і багато іншої військової техніки. Найкраще це гібридне протистояння, яке у світі чомусь називається громадянською війною, описують події дві тисячі сімнадцятого року. Це був початок листопада, коли по аеропорту короля Халіда у Саудівській Аравії прилетіла балістична ракета. Її перехопили, а далі офіційні посадовці вийшли із заявами. Першим слово взяв міністр закордонних справ Саудівської Аравії. Замість того, щоб прямо сказати, що відповідальність за це несе наш стратегічний ворог Іран, він сказав, що це була іранська ракета, запущена Хезболою із території окупованої хуситами у Ємені. До нього доєднався і Дональд Трамп. Підтримавши усю цю історію, він, щоправда, прямо звинуватив Іран у цих діях. Але іранці, як відомо, покарання за це не понесли. Вдарити вирішили по маріонетках-хуситах. Знову.
Тегеран просто відкинув звинувачення, заявивши, що вони безвідповідальні та провокативні. У Хезболі також заявили, що ракет вони не випускали. Тому союзники і Саудівська Аравія просто запровадила майже повну блокаду Ємена. В ООН ті блокади називали найгіршою гуманітарною кризою у світі. Більше двадцяти трьох мільйонів людей, а це вісімдесят відсотків населення Ємену, потребували гуманітарної допомоги і захисту. На цьому фоні хусити і зіграли, вони стали ще більш радикальними. Якщо раніше цілі їхніх атак були незначними, то тепер вони почали атакувати нафтові танкери. Найдорожче, що цінують і саудити, і американці, бо це напряму впливає на їхні доходи. А з вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року хусити активно атакували і продовжують атакувати не лише танкери, але й нафтові об'єкти. Вони перетворюють родовища на свої мішені. І хоча розвідка США повідомляє, що за цими атаками стоїть Іран, і вони звинувачують Іран, проти Тегерана не задіюють жодних обмежень чи не починають операцій. Простіше атакувати Ємен як майданчик, з якого проводять атаки. Як бачите, ситуація із хуситами вона не нова. Однак сам її пік припав на війну Хамасу проти Ізраїля, яка почалася у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Вони фактично вступили у цю війну на боці Хамасу. Усе почалося з того, що атакували територію Ізраїля ракетами і дронами. А коли переконалися, що ефекту немає, та й самих атак на Ізраїль недостатньо, перейшли до більш серйозних дій. Хусити почали тероризувати торговельний флот, який проходив повз узбережжя контрольованої ними частини Ємену. Особливо це стосувалося тих суден, що, на думку хуситів, були якимось чином пов'язані із економічними інтересами Ізраїлю і його компаній. Для цього вони застосовували безпілотники, а також крилаті балістичні ракети, які їм регулярно постачає або допомагає виготовляти Іран. Навіть дев'ятнадцятого листопада захопили комерційне судно у Червоному морі і звідтоді атакували більше двадцяти інших кораблів. Вони пускають в хід все від Б П Л А до швидкісних катерів. Хоча хусити стверджують, що їхніми цілями є кораблі, які належать Ізраїлю, ідуть під ізраїльським прапором, керуються євреями чи йдуть до ізраїльтян, багато атакованих кораблів не мають до цього жодного відношення. Це призводить до того, що великі судноплавні компанії просто припиняють використовувати Червоне море, а через нього зазвичай проходить п'ятнадцять відсотків світової морської торгівлі. Щоби вберегтися, вони користуються набагато довшим маршрутом, який пролягає навколо Південної Африки. Важливий момент. Уряд США у дві тисячі двадцять першому році намагався визнати хуситів терористичною організацією, але не зробив цього. З тієї причини, що адміністрація Байдена шукала тонку межу між визнанням легітимності політичної партії хуситів і впливом на їхнє радикальне воєнізоване крило. Тепер же у Білому домі повідомили, що визнали хуситів глобальними терористами. Це є важливим інструментом для перешкоджання фінансуванню хуситського тероризму, подальшого обмеження їхнього доступу до фінансових ринків і притягнення їх до відповідальності за скоєні дії. Утім, якщо хусити припинять свої атаки у Червоному морі та Аденській затоці, Сполучені Штати негайно переглянуть це рішення. Тепер щодо атак на кораблі. Більшість ракет, які випускають хусити зі своєї території, так ніколи і не влучають у цілі. Тому часто не зрозуміло, куди вони взагалі цілилися І чого хотіли досягти. Але сам факт атаки, він так чи інакше порушує ланцюжки поставок і збільшує витрати на товари повсякденного попиту. Від нападів хуситів уже сьогодні страждають кораблі, які возять товари до понад сорока країн. Тому авіаудари по позиціях хуситів з боку наших друзів та партнерів – це не добра воля у питаннях допомогти викорінити тероризм. Це бажання захистити свої економічні інтереси. Адже світове судноплавство коштує світу занадто дорого. Найбільші у світі контейнерні компанії ем ес сі і Maersk заявили, що уникають цього регіону. Їм залишаються важкі варіанти. Зміна маршруту суден, якщо йтимуть навколо Африки, додає ще щонайменше десять днів очікування товару і додаткових майже шість з половиною тисяч кілометрів шляху. А це більше палива. Якщо використовувати Червоне море, це збільшене страхування. Будь-який із варіантів обійдеться дуже дорого для світової економіки. Обсяг контейнерних перевезень, які здійснювалися через Червоне море, уже сьогодні скоротився більш ніж наполовину, і він продовжує падати. Аналітики підрахували, що обхідні маршрути призведуть до збільшення термінів доставки, зростання викидів, додаткових витрат транспортних компаній, затримок у доставці, здорожчання кінцевого продукту і так далі. Точних цифр поки що ніхто не називає, це складно порахувати через особливості кожного окремого судна, тобто його розміру, завантаження, швидкості, типу, використання палива та інших характеристик. Судноплавна компанія Hapag-Lloyd підрахувала, що у разі зміни маршруту час суден у дорозі збільшиться на сім днів при перевезенні вантажів із Далекого Сходу до східного узбережжя США, або до дванадцяти днів до пунктів призначення у Північній Європі. Загалом додаткові витрати на місяць складуть двозначну мільйонну суму. Найбільша на планеті судноплавна компанія Maersk із Данії повідомила, що збільшення маршруту стосується руху суден туди і у зворотному напрямку. Це плюс приблизно десять-дванадцять днів шляху в одному напрямку, близько трьох тижнів туди й назад, або сім тисяч кілометрів, що збільшує вартість одного проходження приблизно на п'ятдесят відсотків. А судячи із того, з якою інтенсивністю хусити атакують торговельні кораблі, це протистояння обходиться їм не так уже й дорого. Удар безпілотника по вантажному кораблю коштує приблизно тисяча двісті доларів. Тоді як для Альянсу, на чолі якого стоять Сполучені Штати, одна випущена ракета коштує півтора мільйони доларів. Але ясно, що збивати потрібно все, інакше шкода може бути у десятки разів більшою, ніж вартість ракети, випущеної для захисту. Центр інформаційних досліджень Ємену у Вашингтоні підрахував, що навіть наземний наступ піде хуситам на користь. Бо як тільки проти них почнуть наземну війну, то хусити зміцнять свою легітимність не лише у Ємені, але й в регіоні. Уже зараз вони використовують війну в Газі для того, щоб вербувати людей до своїх лав. І люди радо долучаються. А якщо протистояння перенесеться і на їхню територію, то союзники отримують уже не кілька десятків тисяч бойовиків, а зустрінуться із багатомільйонним рухом опору.
Не варто забувати, що це країна, де вісімдесят відсотків населення потребують допомоги, а багато хто просто зубожів. Тож, якщо ця ситуація дасть їм можливість заробити на хліб, влаштуватися на роботу в армію або вступити в одне із угрупувань, вони цим обов'язково скористаються. Єменці не хочуть війни, але якщо ситуація змусить їх, вони будуть хорошими бійцями. Зрештою, вони демонструють це упродовж останніх восьми років. Станом на сьогодні все ще триває операція Prosperity Guardian, яку очолили Сполучені Штати. Це коаліція країн, яка патрулює Червоне море, щоби, за словами представників США, зберегти свободу судноплавства. Але далеко не усі країни регіону підтримують цю коаліцію. Лише один приклад – це Бахрейн, який відмовився брати у цьому участь, адже їм не хочеться бути на одному боці зі США та Ізраїлем. Бо у майбутніх війнах і протистояннях це може зіграти із ними дуже злий жарт. Ситуація зараз там доволі напружена, і поки наші друзі гасять хуситів, які беззаперечно є терористами, ті, хто затіяв усю цю гру, а це Іран і Саудівська Аравія, просто мовчки спостерігають. Таке от коротке пояснення того, що зараз відбувається із хуситами. Я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.